Добрий день, дітки! Рада вас вітати на занятті з грамоти. Сьогодні ми вивчатимемо новий звук. Цей звук заховався у слові відгадці, тож слухайте уважно. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє. Вірно, черепаха. Тож скажіть, яким звуком починається слово черепаха? Вірно, звуком Ч. Щоб вимовити звук Ч, губи трохи витягуємо вперед, кінчик язика міцно притискаємо до піднебіння над верхніми губами. Різким коротким подихом повітря виштовхуємо звук Ч без голосу. Отже, діти, цей звук приголосний. Виконаємо звуковий аналіз слова черепаха. Перший звук Ч. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук Е. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Р. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук Е. Він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук П. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Шостий звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Наступний звук Х. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Останній звук А. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Поділимо слово на склади. Че, ре, па, ха. У цьому великому слові аж чотири склади. Наголос падає на третій склад, голосний звук А. На письмі звук Ч позначається великою та малою літерою Ч. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою чотири буква схожа трішки. Напишіть разом зі мною літеру Ч у повітрі.
Малята, спробуємо утворити склади з літерою Ч. Ач, оч, еч, уч, ич, іч, ча, чо, че, чу, чи, чі. Малята, пропоную вам на закріплення вивченого звука Ч та літери Ч вивчити римівку. Чай, чуприна, павич, ключка, черепаха, чапля, ручка, чайник, чашка, ніч, кавунчик, качка, човен, чан, чавунчик. Діти, а тепер за картинками самостійно розкажіть римівку. Друзі, дякую вам за чудову роботу на занятті. А нам з черепашкою час вже прощатися. До наступної зустрічі!